Привіт, друзі! З вами Сергій і канал Путь Зоолога, канал по природу тварин та акваріумістику. Сьогодні хочу вам показати ще один відеоролик з TikTok та сказати своє бачення і що я про це думаю. Скажу чесно, мій взгляд на цей лайфхак неоднозначний, і я зараз після перегляду вам розповім чому. І так, друзі, зараз тепер я вам подивилась. Ви, можливо, написали коментарі, що про це думаєте, але все ж таки напишіть коментарі. Будь ласка, якщо ви побачили це. І що можу сказати? Перше, що можу сказати, що в принципі, як тимчасовий варіант, це метод може спрацювати. Наприклад, коли ви там щось там робили в акваріумі, у вас піднялась муть, десь там щось вам, і вам швидко треба відфільтрувати воду. Або ви там досипали ґрунту, і все ж таки у вас піднялась пилючка. В таких випадках можна використовувати такий лайфхак, коли ми використовуємо синтепон. В принципі, це класичний метод, то багато з вас вже використовував. Або можна використати все ж таки вологі серветки, але перед тим, як їх використовувати, їх потрібно висушити, щоб там не було ніякої гадості. І по-друге, ще що я можу сказати, як синтепон, як от вологі серветки, можна ще використовувати, хто пам'ятає, свіжі нові маски. Ось от масками теж можна відфільтрувати дуже швидко, якщо вам вдруг потрібно відфільтрувати якусь муть в акваріумі. Але те, що автор відео зробив, він помістив вологі салфетки замість угля, ну, це не дуже добре. Скажу так, що, по-перше, там, ну, вони дуже швидко будуть забиватися. По-третє, уголь все ж таки в акваріумі, якщо є можливість, в фільтрі, це дуже гарна штука. Але людина чомусь подумала, а він не фільтрує, він нічого не робить, а людина не розуміє. До речі, це та ж сама людина, яка додавала сок лимона в акваріум, друзі. Ну, це безумие насамперед. Робити такі речі, які взагалі дуже погано впливають на акваріум. Ну, я не знаю, що сказати на це. Люди роблять і не думають, що вони роблять. Багато хто не пам'ятає елементарних речей зі шкільного курсу біології.
Був у всіх і там багато що цікавого розповідав. Але людина чомусь це забуває. Вона думає, те, що для людини добре, і буде добре для всіх інших тваринок. Але так воно ж не працює, на жаль. Друзі, на сьогодні все. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Підписуємось, ставимо лайки, а також не забувай залишати коментарі під цим відео. А на сьогодні все. Пока-пока.